Присутні. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, молоді, соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю і ЗМІ. Кворум для проведення комісії є. Які є пропозиції? Розпочати, да? На порядку денному у нас п'ять питань. Є якісь доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає, да? Тоді переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області про постійні комісії Вільногірської міської ради. Доповідає Василенко Володимир Павлович, міський голова.
Шановні депутати, члени комісії, до мене надійшла заява на звільнення від секретаря Вільногірської міської ради Бокова Антона Сергійовича. Це питання буде розглядатися на сесії. І також Антон Сергійович висловив бажання бути, після того, як буде прийнято рішення, бути в постійній комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, молоді, соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю. І в зв'язку з цим підготовлено проєкт рішення, який передбачає саме участь Антона Сергійовича в цій комісії.
Зрозуміло, які є запитання? Пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Іцхакіна Наталія Юріївна, Головенко Вікторія Вікторівна, Тхоренко Ірина Іванівна за. Переходимо, рішення прийнято, переходимо до розгляду другого питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку культури у Вільногірській міській територіальній громади. Доповідає Дзигуненко Арина Валентинівна, начальник відділу культури.
Дане питання виноситься на розгляд комісії у зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок коштів бюджету Вільногірської міської територіальної громади на суму дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять дві гривні за підпунктом два один виготовлення документації на об'єкти культурної спадщини. Це буде облікова документація на пам'ятку історії місцевого значення.
Зрозуміло, які запитання до доповідача? Немає. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Іцхакіна, Головенко, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвиток, розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я Вільногірській міській територіальній громаді. Доповідає Бойко Ірина Миколаївна, тимчасово виконуюча обов'язки заступника директора департаменту.
Запропонований проект рішення передбачає збільшення загального обсягу фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році на суму шістсот сімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят дві гривні за рахунок міського бюджету, а саме на забезпечення пільгових категорій населення громади безкоштовними медикаментами сума чотириста шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість і придбання виробів медичного призначення для окремих груп населення сума двісті одинадцять тисяч триста шістнадцять гривень.
Які є запитання? Немає. Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна, Головянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до міської цільової програми з думкою про людей. Доповідає Вимар Ніна Вікторовна, заступник директора департаменту.
Даними змінами пропонуємо збільшити загальний обсяг фінансування програми на сто тисяч гривень, які будуть спрямовані на виплату матеріальної допомоги громадянам, які перебувають в складних життєвих обставинах. сто.
Які є запитання? Немає більше запитань. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна, Головянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. І наступне питання доповідає теж Ніна Вікторовна про внесення змін до міської цільової програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей.
Даними змінами пропонуємо збільшити загальний обсяг фінансування програми на п'ятсот двадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на виплату одноразової соціально-матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників, також на матеріальну допомогу захисникам, які перебували в полоні, та на компенсацію за встановлення пам'ятника захиснику.
Які є запитання? Немає. Пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна, Головянка, Тхоренко за. Дякую, Ніна Вікторовна. Всі питання порядку денного вичерпано. Всім дякую за роботу. Гарного дня.